В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Цієї суботи в Одесі біля замку монстрів на Французькому бульварі відбудуться поетичні читання. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. До нас долучається Андрій Хаєцький, поет. Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас, Олю, вітаю сьомий канал, вітаю глядачів.
Як виникла ідея провести такий вечір?
<clears throat> Насправді ми давно розмовляли е, з Катериною Ножевніковою, з головою корпорації монстрів, про те, що е, було б гарно щось зробити, але е, постійно було ніби як не до того. Е, і в певний момент, е, декілька там днів тому, ну, умовно кажучи, тижня півтора тому, Катя просто написала: давай зробимо е, читання, е, хочеться чогось, е, е, чогось культурного і е, українського. Е, я радісно погодився, тому що е, я знаю це місце, я знаю корпора... я знаю замок монстрів, я знаю корпорацію монстрів, це само собою. А ми в двадцять першому році, ось у вас, до речі, на екрані фотографії, ми в двадцять першому році проводили а, читання біля замку монстрів. Це дуже атмосферне місце, в якому можна зібратися літнім вечором і а, поспілкуватися. Я буду говорити мовою поезії, люди, а, сподіваюсь, будуть слухати і чути.
Що будете читати?
А, я програму зібрав а, з зовсім старих віршів, яким вже більше навіть десяти років, а з зовсім свіжих. А, чесно кажучи, підбираючи програму, я постарався уникнути, максимально уникнути віршів достатньо болючих, важких, аби ми хоч на трошечки просто поговорили, подумали, відчули інші відчуття, які в нас зараз рідко насправді виникають. Це любов, відчуття моря, відчуття а, закоханості і так далі. Тобто, ну, наскільки це можливо в наших умовах, це така збірна буде програма.
Як потрапити на цей суботній захід?
А абсолютно вільний вхід, це можна дістатися, це на Французькому бульварі двадцять вісім дріб тридцять, біля університету Мечникова, біля зупинки п'ятого трамваю. Туди можна на п'ятому трамваї, туди можна пішки, там з проспекту Шевченка дістатися. А у корпорації монстрів є а, така хвіртка, каліточка, яку, через яку ви потрапите на територію. А, я думаю, що це вже буде сьома година вечора. Я думаю, що там будуть вже а, світитися вогники, як були на фотографії, і можна йти на вогники, на, на, на музику, яку ми ввімкнемо. Вхід абсолютно вільний. Мені здалося, що а, варто зробити цей вечір такою присвятою, подякою усім а, волонтерам і людям, дотичним до допомоги а, і нашому війську, і а, людям, і вимушеним переселенцям, і людям, які в скрутних становищах, які через а, велику війну. Подякувати тим людям, які дійсно двадцять чотири на сім, просто поклавши весь свій час і сили, допомагає іншим. Тому вхід вільний і, звісно, бажаючі завжди можуть підтримувати і корпорацію монстрів, і інші організації, і інших волонтерів, кому ви вірите, кому довіряєте. Але цей вечір, мені здалося, було б коректним не просити, не оголошувати якийсь певний збір, не дивлячись на те, що він дійсно відбувається завдяки Збройним силам України, які дають можливість його провести, захищаючи нас із вами.
Питання безпекове, важливе. Як будете діяти у випадку повітряної тривоги, де поблизу є укриття?
Там є укриття, ми все розкажемо на, на вечорі. Я переконаний, що дівчата про це теж думають, ну, бо вони самі ходять в укриття. Я думаю, що все буде добре, але в випадку, якщо що, то ми, ми перейдемо в укриття швиденько.
Андрію, і плани, чи будуть такі читання регулярними? Який план на літо?
А в Катерини Ножевнікової якраз задумка така, що а, мої читання авторські а, відкриють а, якусь а, таку вже традиційну для «Замку монстрів» серію читань або вечірніх концертів, або лекцій. Я дуже сподіваюся, що так і буде, що будуть долучатися інші митці і лектори, аби збиратися вечорами літніми, сподіваюся, прохолодними, неспекотними, незадушливими і дійсно хоч трошечки, по-перше, відволікатись від буденності, по-друге, насичуватись чимось світлим і правильним, скажімо так. Тому слідкувати за анонсами.
Тож, тож заклич...
Так, так.
Тож, тож закличте, куди, коли і кого запрошуєте у суботу.
Запрошуємо вас, друзі, на територію біля замку монстрів, це Французький бульвар двадцять вісім дріб тридцять, двадцять другого червня у суботу о дев'ятнадцятій годині запрошую вас на поетичні читання біля замку монстрів. Я є Андрій Хаєцький, я поет. Радий буду вас бачити, обійняти і почитати для вас.
Андрій, дякую вам за ввімкнення, дякую, що проводите такі вечори і сподіваюся, що дощ не завадить, тому що минулої суботи планувалось так, сподіваємось, погода сприятиме. Андрій Хаєцький був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.